Представлю вам сіль, які в нас є солі. Солі, <laughs> як за наркоманів. Так, є в нас містер Хелен сіль, вона йде крупнозернова. Виробник це Україна, але із добавками Німеччини. Тобто добавки Німеччини, що я маю на увазі, це те, що є спеціальна програма в німецька, по якій виготовляють дану, там, наприклад, сіль. Далі у нас іде Галус сіль. Галус сіль, вона зроблена у нас також, Галус це є виробник Німеччини, вона є крупно, крупнозернова, тут два кілограми йде. Далі в нас іде така розсипчаста сіль на два кілограми Денкміт. Далі в нас може бути фініш. Фініш у нас буде всередині крупнозернова сіль. І наступний у нас є ще Денкміт на один і п'ять кілограма, але це буде, ні, це не сіль, це у нас буде антикальк. І Денкміт, во, знайшла. Денкміт у нас буде така сіль в таких малесеньких пачечках, дуже гарненька, але вона буде у нас розсипчаста. Далі в нас йде джі ен джі. джі ен джі це буде сіль всередині крупнозернова. Всі ці солі йдуть по два кілограма.